Юра, чи нашу їхати? Та я вже з'їхала. Йо! Ого, так швидко. Ну.
Що, очко трохи жме?
Ні. Та я пригав.
Оп! Ось з вісімдесят п'ятого року я тут працюю. Це, це я, це мій батько, а це син. А діда щось не, не знаю, чого його сюди не це, не внесли в цей. Бо він починав спорт е, у Ворохті. Якась спартакіада, бо значок спартакіади. Я ходив на скрипку в музичну школу і скрипку ховав, йшов на тренування сюди, на трамплін. Приходжу, а то ще колись костюми були ті з начосом, такі приходиш, нападаєшся тут, весь в снігу, як Дід Мороз. Приходиш, мама, ти де був? Та де був? Кажу, на музичній школі на скрипку грав. Ну, перший раз страшно було, звичайно, ну, як кожній людині страшно. Кожна людина має страхи, але страх треба переборювати так чи іначе. Давай. Дорослий тебе розуміє з півслова, що ти йому сказав, а дитині треба пояснювати двадцять разів. І то й більше. Юра, закінчи, закінчи стопою, лижі повинен підібрати, а так, а лиж мусить бути.
Юрович, дивіться, бо тут просто не тримаю. Зараз піду різко перевдіну і все.
Я був невиїзний. Кагебісти мене не пускали за границю, тому що батьків двоюрідний брат був у стрибках, у лісі з хлопцями, у Бандерах. Ну, я якби був знав, що в дев'яностому році розпадеться, в дев'яносто першому розпадеться цей <coughs> союз, то я би ще за України був поїхав на ОлімпійськіІгри. Я знаю, шкодувати нема чого. Що шкодувати? Що було, то було. Але десь є щось таке на душі, що могло бути так.
Це ще за Радянського Союзу у вісімдесят шостому році останній раз робили реконструкцію, поставили тут заморожуючу лижню фінська. Ну і простоїло з вісімдесят шостого року до позапрошлого року.
Ніхто його
Ні, ні, не робили, ніхто нічого, копійки не вкладали, взагалі ноль. А це тепер е, закупили щітки беушні у поляків, але вони на один бік трошки вигоріли, на другий бік вони так як нові. Поки мість покриття, але включили нас в велике будівництво державне і повинні нам відновити вишки розгону і суддєйську вишку. Там повинні бути роздягалка наверху на трампліні, тепло має бути, спортсмени повинні віддихати перед стартом.
А от доросла команда, де вона тренується?
Тільки тут, в Ворохті і за границею. Трампліни треба міняти. На одному трампліні тренуватися можна, але не постійно. Так що треба і до того трампліна привикнути, і до того трампліна. Звичайно, що якісь тонкощі відшліфовувати тут потрібно буде, щоб не затрачувати гроші за кордоном, а тут ліпше два збори провести, як один за кордоном. Я думаю, що це корисніше буде. Це я. Це тут на фотографія на столі.
Вже є, хлопці, ми йдемо на розминку.
Давай.
Що ти без куртки? Без куртки?
У мене Надії фотографії. Оце дідо. Десь тут, на трампліні. Раніше стрибали руки вперед. Перші стрибуни стрибали руки вперед.
А для чого?
Ну, не знаю, така була техніка.
Диви, які трампліни файні.
Так Роман Миколаївич казав, рукою підтолкати лижі будемо.
Диви, які файні.
А, так?
Проходив тут чемпіонат Радянського Союзу. Від джерела до центру автобуси стояли, забито. Це з одної, з другої сторони це все було народ. А зараз воно просто вмерло. За України ніхто нічого не побудував. Дуже багато капіталовкладень треба, особливо на великий трамплін, бо тут конструкція металічна, там вже бетон почав руйнуватися, там вже дири поробилися, повипадали бетони. Я знаю, може би і простіше було знести це, розібрати і конструкцію металічну зробити, так як тут. І швидше би було, і, і може надійніше би було. Не знаю, це не нам рішати тут. Інженери будуть вирішувати, як то.
Це звідси старт?
Так. Коли ти взлітаєш і дивишся зверху вниз, то якщо ти боїшся висоти, ти не витримаєш, ти не підеш. Я би побажав, щоб аби воно було трошки якесь яскравіше. Такий вже вигляд мають ці трампліни, як післявоєнна Україна. Розбиті, понищені, понівечені. Коли батьки кажуть, що ви подивіться на свої трампліни, куди я дитину буду відправляти. Каже, я ще стрибав з трампліна, то вже страшно було мені, бо всі гачки вилазили з тих щіток, з того всього. А ви хочете б я свою дитину? Ну зараз зробимо трампліни. Я думаю, що трошки якесь покращення буде з набором дітей. Все має бути у яскравих фарбах. А як воно таке старе, понівечене, то неприємне для ока людського.